Тривога може бути сигналом для того, щоб зменшити кількість кофеїну, закрити TikTok чи Instagram, читати менше новин, практикувати mindfulness, згадати про свою зону контролю, знизити навантаження. Радість може бути сигналом для того, щоб поділитись нею, помітити хороше, проявити вдячність, надихнутись творити, закарбувати моменти, дозволити собі насолоду. Злість може бути сигналом, щоб відстояти себе, спрямувати енергію на зміни, захистити важливе, зрозуміти причину невдоволення, взяти паузу і подихати, зрозуміти, які межі порушено. Сум може бути сигналом, щоб сповільнитись, визнати втрату, поговорити з близькими, переглянути пріоритети, розділити біль, попросити про підтримку.